Дорогі вчителі,
В ці сірі буденні дні ми вирішили підняти вам настрій.
Адже ми розуміємо, що професія вчителя надскладна.
Ви за будь-яких умов нас підтримуєте, і за це ми вам безмежно вдячні.
Тому ми підготували ролик гумористичного характеру.
Приємного перегляду!
Сподіваємось, ні один учень не постраждає.
Як ви почуваєте себе після сьомого уроку?
Додому я просилася.
Як ви плануєте проводити свої літні канікули? Ой,
Яке літні?
Як ви плануєте проводити свої осінні канікули?
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
Ваші думки в день останнього дзвоника.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Ви випускаєте дев'ятий клас. Які ваші враження?
Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
Сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Як ви подаєте матеріал для першого класу?
Спробуй зрозумій, божевільний мозок мій кричала, Боже, поможи, поможи.
Як ви підтримуєте своїх колег у тяжкі робочі моменти?
Треба підтримувати їх.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Які ваші враження від керівництва п'ятого класу?
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Що ви кажете учням, коли вони списують?
Не треба так.
Ваші відчуття, коли ви отримали зарплатню?
Як ви вітаєте з учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Про що ви дуже давно мрієте?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів.
Що ви плануєте робити з учнями на уроках хімії?
Ой, чар зілля, чар зілля зелене.
Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.
Як ви себе почуваєте після закінчення робочого дня?
Геть прекрасно.
I feel good.
Дякуємо за працю, дорогі вчителі!